Війна була дуже близько, десь в 3 кілометрах від нас, тому кожен день ми не були впевнені, чи пощастить нам чи ні. Вистояти нашому бізнесу дуже допоміг кредит і кредитна програма від ProCredit Банку і Європейського інвестиційного банку. Україна на ягодному ринку – це новий постачальник. Намагаємось створити позитивний імідж як виробника смачної корисної продукції, щоб і наша країна була представлена на полицях відомих великих супермаркетів. Мене звати Олексій Степаненко, я директор компанії Artberry. Ми займаємось вирощуванням смачної і корисної продукції, а саме черешні і лохини в Київській області. Нашими основними покупцями є як і українські споживачі, так і покупці за кордоном в країнах Європейського Союзу та Великої Британії, де ми завоювали своє місце в серцях, холодильниках і на полицях споживачів. У нашому виробничому процесі ми використовуємо найкращі європейські практики і найсучасніші європейські технології, починаючи з засадження плантацій, з вирощування, збору, охолодження продукції, пакування. До збору ягоди є ще багато роботи на полі, зимового, осіннього та весняного догляду за рослинами. Це дуже важливо для того, щоб отримати в результаті якісну і корисну ягоду. Потім починається збір. Важливий етап – це охолодження і зберігання. Для цього у нас побудований власний холодильник, де відбувається стрімке охолодження продукції, яка приходить з поля. Там вона зберігається, сортується на сортувальній лінії і вже вантажиться в вантажівку, яка їде до покупця. Гроші пішли на оновлення основних засобів. Ми придбали декілька тракторів, які вкрай важливі для виробничого процесу. Побудували підстанцію електричну. Виробничий ланцюжок потрібно завжди фінансувати. Потрібно придбання нової техніки, модернізування якесь, догляд за рослинами без грошей зі сторони банків-партнерів. Я думаю, це було б неможливо. Плани на майбутнє – це розширювати виробництво, засаджувати нові найперспективніші сорти, які зараз проходять випробування у нас на тестових ділянках, покращувати імідж нашої країни на європейських ринках, щоб нас сприймали як рівноцінного партнера.